На кафедрі початкової освіти з дві тисячі двадцять другого року функціонує навчально-наукова лабораторія лінгводидактики початкової освіти. Основна мета роботи лабораторії – вдосконалення лінгводидактичної підготовки майбутніх учителів початкових класів в умовах реформування початкової ланки освіти. Здобувачі освіти підвищують рівень володіння англійською та українською мовами, відвідуючи практичні і лабораторні заняття, консалтинги, коучинг-сесії, засідання проблемних груп, розмовних клубів та літературного гуртка. На базі лабораторії здобувачі освіти оволодівають сучасними технологіями навчання мовно-літературної освітньої галузі. Лабораторія оснащена мультимедійним комплексом, проєктором, конференц-камерою, інтерактивною дошкою. Вільний доступ до мережі інтернет дозволяє на аудиторних заняттях використовувати автентичні англомовні відео та аудіоматеріали. Для удосконалення соціокультурної компетентності здобувачів освіти в лабораторії створені два мовленнєві віконечка Eyes on Britain and Eyes on Ukraine. Ці локації активно використовуються для збагачення знань студентів про країну, мова якої вивчається. Перспективним напрямом наукової діяльності лабораторії є впровадження білінгвальної освіти молодших школярів. Провідний викладач англійської мови доцентиня Ольга Пелеха під керівництвом завідувачки кафедри професорки Ольги Андріївни Федій розроблено авторську технологію «Білінгвальна мовленнєва стежина» під назвою «Три кроки» Three Steps для формування фонетичної, лексичної та граматичної компетентності здобувачів освіти. У лабораторії зібрані дидактичні засоби для навчання української та англійської мов учнів початкових класів: підручники, словники, карти, плакати, дидактичні ігри, ляльковий театр. Значна частина дидактичних ресурсів створена студентами під час вивчення навчальних дисциплін методика іншомовної освіти та методика навчання мовної літературної освітньої галузі. Зокрема, сет колекції літер англійського та українського алфавіту, лепбуки, набір дидактичних карток Funny Phonics Rain та Magic Box. На базі лабораторії лінгводидактики початкової освіти проходить всеукраїнський конкурс читців-декламаторів перших-четвертих класів «Калинове намисто слів», що є практичним майданчиком для оволодіння студентами методикою формування у молодших школярів уміння виразно та усвідомлено читати поезію.
Тарас Григорович Шевченко. Світає, світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Дякую.
Мій тато.
Мікрофончик.
Мій тато найкращий, він творить дива. Такого, як він, у світі нема. Мій тато готує страву таку, мені і сестричкам вона до смаку. Обожнюю з татом пити какао. Мій тато розказує всяке цікаве. Мій тато навчить мене грамоти вдома. Як зникне війна, піду я до школи. Мій тато плітає в кіски мені, мамині ніжні ласкаві пісні. Мій тато найкращий, він творить дива. Як виросту, стану для тата така.
Дякую, Полінка. Окрасою лабораторії є модернова бібліотека дитячих книжок українською та англійською мовами, створена поетесою, доцентом кафедри початкової освіти Юлією Стиркіною, завдяки якій здійснюється ефективне оволодіння студентами інтерактивними технологіями для розвитку усного та писемного мовлення. Зокрема, мозаїчна технологія роботи з текстом, технологія ейдетики, веселкове навчання, технологія розвитку критичного мислення через читання та письмо. З метою актуалізації мовної та мовленнєвої діяльності здобувачів для лінгвістичного аналізу використовуються тексти сучасних авторів англійською та українською мовами. Здобувачі освіти поглиблюють мовні знання і водночас набувають здатність використовувати сучасні методи, технології та прийоми створення психологічно комфортного освітнього середовища, здатного надати дитині можливість подальшого індивідуально-творчого саморозвитку, зберегти її унікальність та неповторність. Тож запрошуємо на навчання за освітньою програмою «Початкова освіта». Ви отримаєте чудову можливість оволодіти англійською мовою та сформувати мовні і мовленнєві компетентності на сертифікатній освітній програмі «Білінгвальна освіта молодших школярів».